Дім, мій рідний дім, Боже, нарешті я вдома після цих 8 годин роботи. Так, мене зараз ніхто не трогає, абсолютно ніхто, а я спокійно йду, дивлюся свій серіал. Всі почули? Всі. Моя любима кроватка, Боже. Так, вмикаю. <clears throat> Вмикаю, я сказала, вмикаю. Альо, ти що? Ну, це тільки не кажіть, що це знову немає світла.
Друзі, вітаю на каналі Слава Україні! І сьогодні, як ви вже могли помітити, я тестую телевізор. А допоможе нам в цьому вже славно звісний і відомий EcoFlow River 2 Pro від компанії Energy UA. Більше інформації про станцію, про акції, про автономні пристрої ти можеш дізнатися на сайті компанії або у соціальних мережах. Всі посилання будуть в описі під відео. Так, підходимо до самого цікавого. Є телевізор, є станція, немає світла, давайте перевіряти. Що з цього взагалі вийде? Так, що ми робимо? Беремо, вмикаємо нашу станцію. Ми вже скільки тут тестуємо, залишилось 12%. Скоро будемо і саму станцію заряджати і тестувати. Під'єднуємо телевізор і вмикаємо кнопку. І дивимося, чи буде горіти ось тут. Телевізор працює. Давайте його включимо. Вмикаємо сам телевізор. Вуаля! Так, давайте тоді включимо щось. Якийсь серіал. Давайте YouTube. Вуаля! Телевізор працює? Взагалі. Ревізор. Все, що можна подивитися, подивитись можна. Я ж хотіла подивитися серіал. Серіал працює, можемо дивитися від станції серіал. Тут, дивіться, тут було 12%, так і залишилось. Але в мене є одна ідея, щоб зробити таку більш інтимну обстановку. На телевізору висять ось такі от світлячки. І я зараз пропоную додати трішечки затишку до нашого перегляду і завдяки нашій станції. Так. Раз, два, три. Ялинка гори.
Вуаля! Можемо дивитися свій серіал в такій прекрасній обстановці, і для цього нам не потрібна зовсім електроенергія, тому що у нас є наш EcoFlow River 2 Pro, завдяки якому у нас ось це все вийшло. Друзі, а ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та писати свої коментарі та запитання. І в наступних відео ми на них обов'язково відповімо. Ну, а я пішла насолоджуватись моментом в такій прекрасній обстановці з переглядом свого серіалу, і все завдяки ось цій зарядці EcoFlow River 2 Pro. Дякую, малий. Па-па.
Звертайся, мала.